Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Квітень прийшов, традиційно дуже гаряча пора у європейському і українському футболу, тож це відео присвячено 23-му туру УПЛ, але і про Кубок України, звісно, ми не можемо не згадати, тож одразу питання до вас. Пишіть в коментарях, як вам чвертьфінали Кубку України, ну і результати жеребкування. Буковина зіграє з Динамо Київ, а Шахтар поміряється силами в Житомирі з Поліссям. Нагадаю, що в 1/4 у поєдинку двох представників першої ліги Буковина Чернівці обіграла Вікторію Суми 2-1, і так само завершились мінімально і інші матчі. Шахтар Олександрію зміг здолати завдяки голу Кевіна лише на 109-й хвилині, тобто у екстра таймі. Київське Динамо також мінімально, але більш впевнено і легко обіграло у Львові Рух, забивав Олександр Піхальонок. Ну а Полісся також не без проблем, але зрештою змогло здолати Верес Рівне завдяки забитому м'ячу Факундо Батісти, також в екстратаймі, але на 93-й хвилині. І як я вже сказав, результати жеребкування півфінальних матчів Кубку України: Буковина Чернівці проти Динамо Київ, ну і Полісся Житомир на стадіоні, де й відбудеться фінал Кубку України вже 14 травня, буде приймати донецький Шахтар діючих переможців Кубку. Ну і варто зазначити, що базовий день проведення поєдинків 1/2 фіналу Кубку України – це 23 квітня. Тож чекаю на ваші коментарі. Ну і, будь ласка, перед тим, як перейдемо до УПЛ, прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже вдячний за вашу підтримку, вашу увагу і активність. А якщо хочете зробити більше для каналу і маєте таку змогу, будь ласка, донатьте. Лишаю реквізити в описі під відео, а також скануйте QR-код на екрані. Спасибі, і ми починаємо. Розпочнеться 23-й тур прем'єр-ліги в п'ятницю 4 квітня о 15:30. Інгулець Оболонь. Поєдинок команд, які знають, як це грати в першій лізі, а тому дуже не хочуть туди знову повертатися. Але комусь доведеться, це точно. Інгулець наразі передостанній, 16 очок, але увага, в хлопців з Петрового є гра в запасі. Оболонь на сходинку вище, 14 місце і 18 очок. Ну тут точно гра не на життя, а на смерть. Дещо інша ситуація у Ворскли і Зорі. Одні думають про виживання, інші навіть мріють про єврокубки, але тут є ще додаткова лінія. Це протистояння колишнього тренера Та гравця. Младен Бартулович в Кривбасі грав під керівництвом Юрія Максимова. Тепер вони зійдуться вже як два наставники. Субота, 13:00, Ворскла прийматиме у Полтаві Луганську Зорю. У Чорноморця ситуація ще складніша. Вони останні в турнірній таблиці і о 15:30 на них чекає непросте протистояння, та ще й з дуже добре знайомим, я б сказав би навіть історично вагомим тренером для моряків Романом Григорчуком. Його ЛНЗ Черкаси приїде гостювати до Одеси, яку очолив Олександр Кучер. Поки що не дуже Карпатам поступилися моряки, але ЛНЗ Черкаси команда не без гріха, і тому тут можливо абсолютно все.
Ну а вже у неділю вступають у боротьбу лідери турнірної таблиці. О 13:00 Олександрія приймає Кривбас. Тренерська дуель Руслана Ротаня та Юрія Вернидуба, які мають між собою по дві перемоги і жодної нічиєї. Кривбас став третім у минулому сезоні, а Олександрія наразі друга і, схоже, нижче третього бронзового місця точно не опуститься.
Куди вищими є амбіції у київського «Динамо», вони сягають золотих медалей та першої сходинки, на якій, власне, і розташовуються підопічні Олександра Шовковського. А тому в київському дербі у протистоянні з лівим берегом, що відбудеться о 15:30, від киян білосиніх очікують тільки перемоги над киянами жовто-зеленими. Лелеки нині 11, вони вже значно вище зони вильоту, а тому готові дати бій господарям поля динамівцям на стадіоні імені Валерія Лобановського. Ну і також цікавий факт: за останні 5 матчів лівий берег та Динамо показують більш-менш однакові результати. Тому, попри статус фаворита для динамівців Києва, все ж столичні лелеки також можуть тут піднести великий сюрприз. І як ніхто здатен підносити сюрпризи рівненський Верес. Власне, їм вдалося здивувати і гірників, і всю футбольну Україну восени. Тоді вони зіграли в нічию з чемпіонами, з Шахтарем, тому тут можна чекати на ще більші подаруночки. 18:00 Шахтар Донецьк, Верес Рівне. Поєдинок двох команд, які провели 120 хвилин у чвертьфіналі Кубку України, щоправда, з різними результатами. Гірники, нагадаю, зрештою обіграли Олександрію, ну а Верес був дотиснутий Поліссям. А що буде цього разу? Ну, скоріше за все, гірники однозначні фаворити і зроблять все для перемоги. Якщо ж навпаки, то, напевно, для Шахтаря чемпіонська гонка вже остаточно завершиться цього сезону.
І ще два поєдинки 23-го туру УПЛ чекають на нас в понеділок. 15:30 Ковалівка, Колос прийматиме львівський Рух, Колос вже 12-й, а це означає, що для хлопців з Київщини вже чутно, знаєте, гуркіт такий з дна турнірної таблиці, з самісінької зони вильоту, а тому хлопці з Київщини будуть докладати максимум зусиль, щоб набрати очки в протистоянні з Рухом. Тому для львівської команди це також не буде легкою прогулянкою. Вони провели два поєдинки поспіль з київським «Динамо» з однаковим результатом, поступилися в суху спочатку 0-2, потім 0-1 і в Кубку України зрештою вилетіли. Але принаймні сподіватися на нічию, а може й на перемогу, вони точно будуть і докладуть не менше зусиль, ніж Ковалівка. І о 18:00 відбудеться заключний матч туру і, без сумніву, один з найцікавіших. В Житомирі Полісся прийме львівські Карпати. Відповідно, четверта команда проти шостої. Дуже класні колективи. Полісся лихоманить, була і розгромна сенсаційна поразка від Вереса. Ну і зрештою у Кубку змогли реабілітуватися в поєдинку з Рівним. Ну а Карпати просто насолоджуються. То відберуть очки у Шахтаря, то обіграють Чорноморець. І чому б зрештою не зачепитися за ще вищу сходинку? Нагадаю, що тільки минулого сезону львів'яни нарешті повернулися після своєї реінкарнації до еліти українського футболу. Тож непередбачувана гра з відповідним результатом і так само має бути в кожному матчі 23-го туру. Напишіть в коментарях на фінал, який поєдинок чекаєте понад усе і за кого вболіваєте в українській прем'єр-лізі. Окрім того, якщо не поставили лайк, прошу вподобайте це відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Ну і звісно, будь ласка, донатьте, якщо маєте таку змогу і бажання. А я, Ігор Martynenko, хочу щиро подякувати вам за вашу активність, за вашу увагу. Ви просто найкращі і хай у вас все буде добре. А ще хай все буде Україна. Тож побачимось дуже скоро і нашій Україні разом скажемо: перемагай!